Стрільці, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з 5 по 11 грудня. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в Стрільці. На що звернути увагу стрільцям на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Як це пройти, як з цим бути? Так, вирішити це питання. Чим порадує вас тиждень? Стосунки, відносини, партнерство, тобто соціальні зв'язки. Загальна порада для вас, стрільці, і ваш психоемоційний стан. Імператриця, ну, дівчата, мені <laughs> подобається. Ось. Ну, ви тут гарно себе почуваєте, все вас в собі влаштовує. Ось. А от для чоловіків, в принципі, також. Чому би ні? Імператриця – це ваш ресурсний стан, внутрішньоресурсний, по здоров'ю все теж гаразд. Відчуваєте в собі такий, знаєте, повні сил, щоб щось згенерувати. Ну і в тому ж числі можу сказати, що для чоловіків, що тут така жінка у вас може бути на внутрішньому своєю енергією, скажімо, перекриває дещо, це може бути тілець або жінка красива, ресурсна, впевнена в собі. Ось колесом, да? На що звернути увагу? Сім кубків на варіанти, які на рівні уяви. Такий мрійливий вайб, що конкретніше тут? Три мечі. Вау! Стрільці. Що тут якісь рожеві окуляри тріснули. Розсипались якісь ілюзії. Вихід з ілюзій, зверніть увагу. Знаєте, не завжди ці ілюзії, ну, про те, що ми мріяли про щось прекрасне, і тут не виправдалось. Буває, що ці ілюзії пов'язані із тривогами. І, як виявилось, це тривоги, це ілюзія, да? Що щось піде не так. Ми зараз уточнимо. Королева Пентаклів. Щось по здоров'ю для дівчат або в цілому по вашим ресурсам. Я приблизно розумію, про що йде мова. У вас цікавий стан, дівчата. Ви на внутрішньому відчуваєте, що вам, ну, ваш внутрішній потенціал на більше, ніж реальність дає вам відклик. Зараз спробую пояснити це як багатий в тілі <laughs> Не дуже багато, да? Ну, це так, щоб ви зрозуміли. Паралель. Ну, а для чоловіків дійсно якісь, можливо, стрільців уявні, якась проекція на жінку у вас була. Щось ви собі там вигадали по відношенню до цієї жінки, чи якось сприймали її певним чином. Але от на цьому тижні зверніть увагу, що розсіється ця історія, вихід конкретно з надуманого. Також це може бути якась материнська енергія, енергія вашої матері, наприклад, чи дружини, або, повторюсь, жінка, яка досить зріла, раціональна, можливо, забезпечена. Так? Що входить? Вихід з конфліктної ситуації чи з тривожної такої. Те, щоб тривожна, якесь відчуття невдачі, можливо, рух в спокійні води. Це може супроводжуватись переміщенням з точки А в точку Б. Паж жезлів, якісь новини в тому ж числі. Може бути, впевнена, ще й комунікація з дистанції. Да, це по партнерству, по стосункам. У вас може намалюватись, до речі, на цьому тижні якесь партнерство. Нове, причому. Або ви рухаєтеся в сторону зустрічі, примирення, в тому ж числі, якщо у вас там щось не склалось. Але зараз дуже цікаво, тому що от на що звернути увагу, можливо, це якраз оця зустріч виведе вас в дещо такий стан складний, я б сказала. Ага, чого остерігайтесь? Остерігайтесь ідеалізації партнерства, десятка кубків. От, кажу, не завищуйте очікувань, аби не розчаруватись. Про це йде мова, ці рожеві окуляри тут.
В тому ж числі по відношенню до себе. От від якоїсь ідеалізації потрібно відійти. Імператор. Як це пройти? Королева мечів. Ого, у вас енергії пішли. І так. Дівчата, від вас тут буде потрібна об'єктивна оцінка, тверезе мислення, так, і конкретна жорстка десь, можливо, позиція. Так? Вибирати в цій історії себе. Себе захищати, скажімо, бути навіть десь прозорливими і об'єктивними. В питаннях енергообміну брати, давати і в питанні ресурсів. Окей. Угу. Чоловікам. Дівчат, я повторюсь, тут потрібно не ідеалізувати якусь історію з вашою кар'єрою, з вашою посадою, можливо, чи з вашим положенням, статусом, і в тому ж числі не ідеалізувати вашого, якщо ви, ну, наприклад, в стосунках, так, не ідеалізуйте, от розумієте, ви себе відчуваєте імператрицею, чого остерігатись, це уявного якогось, уявних стосунків, ну, те, щоб уявних, ну, це стосунки, які десятка кубків, це більше емоції, так? Це та картинка ідеальна в нашій голові. Потрібно остерігатися цієї ідеальної картинки, де є чоловік як імператор приблизно. От, контекст основний – не ідеалізувати. Ось. В тому ж числі, якщо тут до вас колишній чи колишня стрільці намалюється, з якою у вас вже було поставлено крапку, тут не потрібно робити вигляд, що ви, ну, те, що герой, що ви прям, що все у вас просто ідеально, так? Як це пройти? Скласти цій жінці, ну, це не те, що ви їй чи вона вам, хто кому? Ви їй, ви не маєте, вона вам. А що ж тоді?
Ви їй, дивіться, вам потрібно скласти підтримку цій жінці, підтримати її в чомусь, допомогти, можливо, щось їй не вдається реалізувати, скажу так. Ви в цій ситуації повинні дати їй необхідний ресурс, скажу так, чого б це не стосувалося. І налагодити взаємний енергообмін на рівних умовах, на конкретних, скажімо так, діях. Це не про ну, там, обіцянки чи про якісь картинки в цілому. Да? Які складні тут енергії. В тому ж числі дівчата. Якщо це робота, наприклад, робочі стосунки чи контакт з собою тут, ви назад законектитесь з собою, тому що дещо могли в чому заідеалізувати, відлетіти. Ось цю історію. Що потрібно прийняти, ну, от, своє положення, так, об'єктивно подивитись на своє положення, і якщо вам хтось пропонує підтримку, прийняти цю підтримку. Трійка пентаклів, колесо. Да, це виведе вас в новий ріст, якісний. Добре. Тут застереження для дівчат, от не ставайте ви в позицію цього мужчини, скажімо так, що я все сама, приблизно в мене все під контролем, і от ніхто, ну, мені не указ приблизно. Ось. Чи ніхто не буде мені розказувати, ну, все тому подібне, як мені діяти. Що порадує? Що ви дозавершите всі задачі, скинете якийсь вантаж. І отримаєте з цього ресурс. Угу. Якась пропозиція. Ви дозакриєте певні задачі, отримаєте з цього конкретний ресурс. Ось, або до вас прийде певний ресурс, і це вам полегшить стан. Сім пентаклів. Щось почнете вирощувати, чи що вирощуєте, почне давати результат вам, це вас порадує. Окей.
Стосунки підвішений, вішений, да? Ну, тут знову ж таки, або це якісь стосунки на служінні зав'язані, ось, або підвисають, передивляєтесь ви відносини. Свою позицію в цих відносинах, позицію партнерів, лицар жезлів. Тут скоріше передивляєтесь дії якогось персонажа у вашому оточенні або власні дії. Як ви дієте. Колесо. У вас повернення і підйом. Ну, не для всіх, але стрільці. Маленьке тут зауваження, що спробуйте не ставати в позицію жертви. Так. Насправді тут є повернення, поїздка, переміщення, можливо, після якоїсь підвішеної ситуації. По кар'єрі також, ну, по роботі є підйом. Порада король кубків. Ну, чоловікам зберігайте внутрішній спокій і будьте більш емпатичні. Знаєте, тут десятка кубків, імператор для чоловіків, ну, якась така трішки може бути позиція его, але вона, ну, знаєте, це якась надута, уявне відчуття, скажімо так, своєї сили, я скажу так, чи своїх можливостей. Ось. І порада король кубків бути м'якшим, спокійним, спокійним в поведінці, проявляти цю емпатію, уважність, внутрішній спокій зберігати. Паж пентаклів, якась пропозиція, кінець, королева жезлів. Тут якось потрібно переходити від малого Якась підготовка тут закінчується. І далі йде партнерство і активність. Дівчата, ви в свою енергію заходите від внутрішньої рівноваги або через чоловіка, який має до вас почуття. Якась пропозиція. Так, все, я зрозуміла. Дівчата, якщо ви розумієте, що цей чоловік певною мірою не виправдовує, скажімо так, чи не виконує обіцянок, чи... Ні, це було для чоловіків, для дівчат що? З тим королем кубків. Десятка пентаклів і все. Та, бачите, для дівчат інше, помірність, ваша енергія. Дівчатам вам потрібно примиритись. Ну, як примиритись? М'яко взаємодіяти, йти в партнерство, зберігати золоту середину, оцю, так, гармонію внутрішню. Ось. Бути в оточенні тих, на кого ви можете опиратись певною мірою. Також, повторюсь, це має відношення до партнерства, потрібно це гармонічно вирішити питання, примиритись, якщо це є необхідність, або прокомунікувати спокійно. Ось, це для чоловіків тут щось, історія йде в тему того, що, ну, не дуже я таке люблю <laughs> говорити, але хтось тут з чоловіків, ну, в пажі може бути пентаклів, але щось уявив себе імператором. Да? Тут пора з цим закінчувати, хоча для его це болюче. Йти в командну гру з жінкою оцією, яка активна. Можливо, варто дати жінці повести цю історію. Вочевидь, тут жінка, розумієте, от імператриця на внутрішньому, жінка має більше розуміння, сили, і якщо це тільки не інша жінка, да? Тому що тут у нас три жінки вже. А, тут збирається, дівчата, ваша імператриця. Ось, вам врухатись в команді, в гармонічному партнерстві, злагоджено в цих стосунках. Ну, а чоловікам також не переоцінювати свої сили, да? Це щось уявне, а йти в взаємодію з цією жінкою, тому що, ну, жінка дає силу вам, в тому ж числі. Примиріться. Не вставайте тут в позицію, що тут якась трішечки перебільшена До себе, от у чоловіків, сприйняття себе трошечки не відповідає дійсності, скажу так. Дякую за увагу, стрільці. Па-па!